Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про звільнення з військової служби за станом здоров'я. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про вимоги для звільнення з військової служби за станом здоров'я. Це питання звучало часто, тому варто його описати в окремій статті. За новими нормами, що почали діяти після вісімнадцятого травня, трохи змінилося і формулювання підстав на звільнення. Отже, тепер закон каже наступне. Військовослужбовці, які проходять військову службу за призовом під час мобілізації, під час дії воєнного стану, звільняються зі служби за станом здоров'я. На підставі висновку або постанови В Л К про непридатність до військової служби, або на підставі висновку постанови В Л К про тимчасову непридатність до військової служби з переоглядом через шість-дванадцять місяців, або за наявності інвалідності, якщо військовослужбовці не висловили бажання продовжувати військову службу. Акцентую увагу! Описані причини не пов'язані між собою. Вони не мають бути всі разом. Це є варіанти причин. Тобто, при наявності висновку В Л К не треба додатково встановлювати групу інвалідності. І навпаки, при наявності групи інвалідності не треба її підтверджувати чи перевіряти на В Л К. Як я розумію з відгуків, дуже часто військових намагаються зроб-, змусити зробити саме те, що я написала вище. Поєднувати ці причини для звільнення, перевіряючи одна одну. Це не є законним. Якщо має місце одна з підстав, то можна подавати рапорт на звільнення, приклавши до нього підтверджуючі документи. Якщо маєте питання чи хочете поділитися досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Дуже всім дякую за увагу, сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!